Вітаю у вартового світів. <laughs>
<clears throat> Раді зустрічі. Чула, ви є провідником в цей світ.
А вже ж. <laughs> Але цей світ має багато правил, тож слухайте, уважно слухайте. Перше правило. Понад усе ми мусимо захистити осердя душі. Насамперед, у кожній битві ми повинні розмістити осердя душі в найлегкодоступнішому місці. Найкраще одразу за нами.
Чому? Навіщо тримати його поруч?
Ти про що?
Чому б не розмістити його в безпечному місці, у замку чи підземеллі?
<laughs> Ти хоч усвідомлюєш, яку нісенітницю ти зараз верзеш? Наступне правило. У бою потрібно бути абсолютно нерухомим. Стояти на одному місці, жодних рухів.
Справді, а якщо атакуватимуть?
Стоятимеш і прийматимеш удар.
І не можна відсунутись?
Ні за що! Ти лишень стоїш і отримуєш.
А вже ж, а якщо буде краща позиція?
Та я ж маю на увазі, якщо тобі треба рухатись, то мусиш покинути битву, а далі знайти нову статичну позицію, але ніколи, ні за що не відсуватись.
Але ж я в змозі відійти. Дивись, ось я вільно кружляю.
Взагалі-то ні. Я б це помітив. Тепер твій завершальний урок, Брієнна. Продемонструй своє вміння володіти луком. Атакуй ворога он там.
Ти мав на увазі он того?
Звісно, саме он того. <laughs>
Із задоволенням. Супер.
Жалюгідно.
Усі три влучили.
А тепер спробуй ось це. Ха-ха.
Що?
Надягни.
А як я бачитиму?
Ти побачиш без бачення? Побачиш.
Як? Мої очі будуть закриті.
До тебе прийде сила, усе бачення.
Ага, маю сумніви.
Ха-ха! Ти потребуєш демонстрації. Дозволь мені. Ха! Ха-я! Хоца! Ха-ха-ха! Будь ласка. Ха-ха-ха.
Схибив.
Я ніколи не хиблю, тож.
Добряче схибив.
Я усевидячий. Мій зір походить з іншого світу, тож схибив – це не про мене.
Як скажеш.
Надягни, вір мені. Ха.
Гаразд.
Та. Ха. Ха-ха-ха. Ха. Тепер спробуй влучити знову.
І що, влучила?
Так, влучила. Ха-ха-ха.
Вона промазала.
Усебачення в тебе дуже сильне.
Але ж вона схибила. Ова, я й не підозрювала, що в мене є ця сила.
Еге ж, відтепер і ти ніколи не промахнешся.
Нісенітниця. Знаєш, я справді відчуваю, як мені вирує усебачення.
Так, тепер ти здатна бачити, не бачачи.
Агов, гляньте, я вільно рухаюсь, де заманеться.
Тепер ти маєш істинне бачення навіть без зору.
Подивіться, ось хто насправді не промазав.
Істинне бачення є одночасно незрячим і усевидячим.
Але ж я справді бачу. Ох, до біса.
Вартовий світів. Я вартовий світів, бачу, що ви ще не підписались. Ставте вподобання та коментаря напишіть обов'язково. Це дуже важливо для каналу, україномовного каналу. Ви, саме ви, той, хто може змінити цю реальність. Реальність українського Ютубу. Ти клацай тут, клацай підписку та клацай дзвіночок. Ха-ха-ха-ха!